Чи має бути обмежена під час війни свобода слова?
Має бути військова цензура, що передбачено законом, а не обмежена свобода слова. Відповідальність має бути за те, що несуть в інформаційний простір. Обмеження свободи слова неможливо в сучасних технологіях. Як ти обмежиш Олешка? Заблокуєш йому YouTube канал, воно вилізе в іншому місці.
Я думаю, що Олешка, він уже перейшов в той статус, коли його цензуруванням та обмеженням мають займатися спецслужби.
Ну, я ж про це і кажу, що, ну, у нас є для цього спеціальні служби. У нас є.
Ну, це так, як Шарій, як Мосійчук, як оця вся, як Дмитрук, як оця вся наволоч.
Абсолютно, абсолютно. Бо світ глобальний, технології вже інші. А така розбещеність, ніби все можна, а я журналіст, а мені можна, оце має бути відкориговане. Бо реально те, що я часом бачу, це шкодить державі просто, шкодить перебігу війни. Це людей деморалізує, демотивує.